Чим нижчі температурні позначки на вулиці, тим тепліше у пункті обігріву, що знаходиться на території Ставищенської пожежної частини. Цілодобовий затишок тут створюють пожежники. Посеред намету піч, яку в народі називають буржуйка, є в наявності бензогенератори, електронагрівачі, ліжко з ковдрою, чайник, печиво і чай, а також обов'язкова інформація для тих громадян, хто завітав погрітися. Згодом, з настанням сильних морозів, облаштують пересувний пункт обігріву і на автошляху Київ-Одеса. Але щоб не потрапити в обійми холоду й морозу та вберегти своє здоров'я, МНСники радять не забувати простих правил безпеки.
На території селища Ставище на даний момент діють два пункти обігріву, які розташовані за адресами: це вулиця Радянська, 7 на території пожежної частини та вулиця Радянська, 15/3. Це в приміщенні центральної районної лікарні, що знаходиться пункт обігріву біля швидкої медичної допомоги. От у даних пунктах обігріву населенню нашого району, населенню, гостям нашого району буде надано допомогу при охолодженнях, при обмороженнях, де надасться їм кваліфікована допомога нашою службою державної з надзвичайних ситуацій та медичними службами. Основним правилом, я вважаю, це є те, що без необхідності не виходити на вулицю під час пониження температури, під час хуртовин, заметіль. От, також не виїжджати без потреби за територію району при ускладненні погодних умов. Ну, у свою чергу, кожен повинен дбати про себе, про свою власну безпеку, тому потрібно при виході на вулицю тепло одягатися в сухі речі, навіть речі, які не промокають. Ну і одним із важливих таких моментів є це вживання спиртних напоїв. Наша служба не рекомендує вживання спиртних напоїв під час понижених температур, так як це є ілюзія. Взагалі-то спиртні напої, вони не допомагають у зігріванні організму. Ось такі основні правила.